О, хороша Сімка. Ай-яй-яй, <laughs> за хвостиком крутиш. Сімочка, йдемо гуляти вперед. Осколки зайшло з лівого ока, сюди зняло череп. Вибило очі і руку розірвало. І осколки тут. Не знаю, що це було. Ну, то не танк 100%, щось міна або щось, не знаю. Вона обводить, машини обводить, калюжі обводить, тримається правої сторони, так як повинно бути. Просто її зацікавило щось піти от туди, вона хоче туди піти. Ну, в загальному дуже хороша собака. Вона ж теж була під обстрілами в Києві.